Найважче для моїх студентів це зрозуміти, як же ж запам'ятовувати слова і пам'ятати їх довгостроково. Зараз я вам розкажу про це з наукової точки зору. Наразі ви бачите картинку, яку я намалювала. <laughs> Так, тут ви бачите два нейрони, і вони з'єднані аксоном. І завдяки цьому аксону вони між собою передають імпульс. Чим швидше імпульс, тим швидше людина щось згадує або більше пам'ятає. Так от, як тільки ви повторюєте якусь інформацію раз за разом, багато-багато разів, то отут оця речовина, яка називається мієлінова речовина, мієлін, вона нашаровується. Тобто, чим більше ти повторюєш, тим більше нашаровується мієлін. Чим більше мієліну, тим краще проходить імпульс між двома нейронами. І так людина згадує швидше. Що я про це хотіла вам сказати? Те, що якщо ви хочете запам'ятати слова, то обов'язково вам потрібно практикувати інтервальне повторення. Чим більше разів ви дотикнулися до якогось слова, тобто прочитали, побачили, написали і так далі, ви запам'ятаєте його з імовірністю сто відсотків, якщо ви будете його повторювати так десь двадцять або п'ятнадцять разів. Як тільки ви стільки його повторите, ваш мозок такий: ага, отже, ця інформація мені корисна, і я її запам'ятаю. От і весь секрет. Якщо ви хочете дізнатися більше корисної інформації, підписуйтесь на мій канал.